Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Ми знаходимося на нашому київському СТО. Сьогодні у випуску я вам покажу готові автомобілі, а також автомобілі, які приїхали до нас на площадку. І почнемо ми з цього автомобіля. Це Jeep Compass 2021 року в комплектації Limited. Це максимальна комплектація. Купили ми його нашому клієнту за $3750 на аукціоні Insurance. Зараз вже автомобіль повністю готовий. У нас були випуски, коли він приїхав на СТО. Тут були пошкодження по передній частині, вже все відновили і зараз ми будемо передавати нашому клієнту. Зараз на аукціонах хороші ціни на джипи, джипи Cherokee, а також джипи Compass. Якщо ви розглядаєте Jeep Compass в цій будці, це від 2018 року, і в комплектації спорту її можна купити на аукціоні за 2,5-2700 доларів. Тобто вона обійдеться вже в Україні до 9 тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте комплектацію Latitude, Latitude Plus або Limited, то такий автомобіль обійдеться в 10-11 тисяч. До нас також приїхав автомобіль Jeep Cherokee. Якщо ви розглядаєте саме цей автомобіль в базовій комплектації, ціни будуть десь 10,5-11 тисяч. Якщо ви розглядаєте в максимальних комплектаціях, це 12,5-13. І так виглядає наш Jeep Compass. Повернемось до нього. Нагадаю, тут limited комплектація, пошкодження по задній частині тут не було. Автомобіль вже повністю, нагадаю, відновлено, також пройшов сертифікацію і поставлений на облік. І зараз давайте я вам покажу салон цього автомобіля. Перед вами Jeep Cherokee, комплектація Latitude Plus, це предмаксимальна комплектація. Автомобіль 2019 року, і ми її купили для нашого клієнта всього лише за $3050. Це дуже хороша ціна. У нас часто запитують саме такі автомобілі, бо це один з найбюджетніших та найліквідніших кросоверів. Нашому клієнту ми торгували це авто близько 3 тижнів. Нам головне було не вийти за рамки оговореного бюджету. Це автомобіль 350 ми купили на аукціоні, і 9700 він вже вийшов в Україні, плюс ремонтні роботи. По пошкодженням вони пройшлись по передній частині. Як ми бачите, геометрія ціла, тут більш все навісне, також розбита фара. Ремонт займе буквально 2-2,5 тижні і будемо передавати нашому клієнту. Цей автомобіль так виглядає ззаду, тут невеличкі пошкодження. Як ви вже помітили, дуже незвичний колір по цьому авто, рідко він зустрічається, але це пояснюється, напевно, цими наліпками. Тут USA Army, Thank you for you Veterans, як ми можемо бачити, тому цей автомобіль має якусь історію.
І переходимо одразу до наступного автомобіля. Це Tesla Model S 2017 року. Цей автомобіль нам вдалося купити за 10 тисяч доларів на аукціоні Copart. Тобто він в Україні обійдеться в 15 500 доларів плюс ремонтні роботи. По пошкодженням вони дуже мінімальні. Нашому клієнту було важливо, щоб швидко зробили ремонт і авто було з мінімальними пошкодженнями. Всього лише один власник та одне невеличке ДТП. Автомобіль має повний привід і батарея тут 75 кВт. Якщо ви бажаєте електромобіль, саме Теслу, але в бюджет 10-12 тисяч доларів, то можна розглянути попередній кузов, тобто автомобіль 13-15 років. До речі, ось перед вами автомобіль 2015 року. Ми купили для нашого клієнту. Ми купили за 8300 його, але це автомобіль Performance, Tesla Performance, 85 кВт на повному приводі і має мінімальні пошкодження. Якщо ви розглядаєте 60 або 75 кВт на задньому приводі, то їх можна купити від 5 тисяч доларів на аукціоні. Нагадаю, що це перформанс-версія, тобто це більш спортивний автомобіль, розгін до сотні буквально за 3 секунди. Цей автомобіль обійшовся нашому клієнту в 13 300 плюс ремонт. Як ми бачимо, пошкодження тут прийшлись по передній частині, вони мінімальні. Аналогічні варіанти перформанс в Україні стартують від 23,5 тисяч доларів. Покажу вам ще один автомобіль, він вже повністю готовий. Це Dodge Journey 2017 року. Ми його купили за 1900 доларів для нашого клієнта. Такі машини можна розглядати в бюджет до 8 тисяч доларів. Автомобіль вже пройшов сертифікацію і залишилось поставити на облік та передати нашому клієнту. Це один з найдоступніших бюджетних кросоверів. Ось такий у нас огляд вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково підтримайте нас вподобайкою, а також підпискою. В наступних наших відео ми покажемо унікальні автомобілі. Один з них ви вже бачите, це Infiniti QX60 23 року. Також у нас буде Mercedes GLS 22 та нова Audi SQ5.